Привіт, друзі! Я не знаю, що в мене відбувається в Simple Car Crash. Як ви можете замітити, в мене оце от відбувається. Я просто. Як я, по-вашому, можу їхати стільки кілометрів? Почекайте секундочку. Ні, ну я просто в шоці. Як? Як? Таке може бути? Давайте наберете на цьому відео дуже багато лайків. Воно захайпилось, тому що щоб воно стало популярним, тому що для Ниви 2300. Коротше, це щось неможливе. Я навіть не знаю, що якась нива з гри може просто поїхати. Що тут з спідометром відбувається? Бачите, це просто я не знаю. Почекайте, я зараз включусь. У мене вже, друзі, їде машина от стільки от. Ой-ой-ой, що тут відбувається просто? Це щось 3000. Це просто щось нереальне, друзі. Ви чекайте, ще подивіться трошки ролик. Максимальна швидкість 180 на спідометрі показує. Скільки ми вже їдемо? Це хіба що 180? Я не знаю, що це. Не так. Я просто не знаю, що говорити. Я просто хочу зняти, як трясе машину. Це. Знаєте, буде 5 тисяч і закінчується відео. Ой, у мене вже екран гасне в телефоні. Тому що моя. Знаєте, 10 тисяч буде і закінчується відео.
Це просто 10К. Давай, 10К. А поки що я з вами поговорю. Хочу вам дещо сказати. Коротше, мене звати Артем. Коротше, мені 8 років. От все, що мали знати про мене. Ну, може, 10 тисяч вона не поїде. Ну, я надію, що поїде. Ми надіємось на краще, що 10 тисяч вона поїде. Тому що просто 10 тисяч <clears throat> це просто щось не просто. Я ніколи. Ой, знову екран в телефоні гасне. Я ніколи не задумався, що взагалі можливо, щоб машина поїхала 10. Ну, щоб машина зараз буде. Щоб простенька машинка поїхала 5 тисяч. Думайте, 5 тисяч. 5 тисяч. Тільки головне не нажимати на тормоз. Тому що якщо ми будемо нажимати на тормоз, то вона загальмує. 10 тисяч. Запам'ятали? Давайте буде так. 5. Ну і 5550. 5550, 5555. Ставте лайки, хто в шоці. Чекайте. Дивіться, в мене 750 оборотів. Це поки що саме максимальне. 750 оборотів. Наша ціль 10 тисяч. Ви запам'ятали? То подивіться це відео. Або мотніть, коли мене вже буде 10 тисяч. Хто не буде мотати, то я з вами трошки поговорю. Але цікава штука, що в мене не падає FPS. Та, друзі, в мене <clears throat> відбувається повний, повнюсінький хаос. Але FPS тримається на 60. Бачите, 60, 59,9, 60, 0, 60, 0, 60, 0, 59,9, 62 навіть перевищений був 63, 59. Це Може, <clears throat> FPS росте. Може, коли мене буде 10 тисяч, то вже там FPS буде дуже маленьким. Ну, подивіться просто, що в мене відбувається. 6666. Це погане число. 666. О, вже пропустив. Ну, я бачив, як було 600, 6666. Це просто. Це. Бачите? Зараз, ну, зараз ще трошки і буде 7 тисяч. А у мене, прикидайте, у мене 750 оборотів, а передача N. N. Це коли машина стоїть. <clears throat> А тоді як? Подивіться наша машина. Це от хто не бачить, вже хто прям не бачить, то оце от наша машина. Ця от точечка — це наша машина. Чекайте, її хай трошки підросте швидкість, я включусь. І так, друзі, ви вже бачите, що в мене трошки. Подивіться, що в мене з салоном робиться. Так, як ви бачите, швидкість в мене вже трошки підросла. Так я включив на паузу, трошки почекав і включив. Я це відео назву і таким смайликом, ну, ви побачите. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, то ви вже знаєте, як це відео підписано. Ви вже бачите? О, я бачу, що ти прямо зараз, ну, ти прямо зараз, що ти прямо зараз, ну, що ти прямо зараз от дивишся на телефоні або на ноутбуці, або на телевізорі це відео. Я прям бачу, що іменно ти дивишся це відео. Моя ціль 10 тисяч. Продовження не буде. Якщо воно. Бо в мене просто лопне терпіння там до 20 тисяч чекати. Мене просто лопне терпіння. Чекати, щоб було 20 тисяч.
20, там 15. Це просто. Так, а де моя та машина? Її вже просто не видно. Чекайте секундочку, зараз включусь. Ну, коротше, все, друзі. Але подивіться, це ж просто. Ще чуть-чуть. І моя ціль збудеться. 10, 9, 8, 7, 10 тисяч! Подивіться, яка тут швидкість просто. Зараз включусь. Все, друзі. Ну давайте. Всім па-па! Ставте лайки. Ну, я вас не змушу ставити лайки. Но якщо, ну, можеш і поставити лайк за от таку от картину. Ну, добре. І всім па-па-па-па-па-па.